Клей, ізоляційна стрічка, цвяхи – все це більше не потрібне. Маленька компанія в Лондоні продає матеріал, за допомогою якого ви полагодите що завгодно.
And you take it out of the pack, and then you can form it and bond it on really durable, really tactile and nice.
Субстанція під назвою «Сугру» – це такий собі інноваційний пластилін. З нього можна виліпити фігуру будь-якої форми, і за кілька годин вона застигне до консистенції щільного силікону.
From our online experiences to be able to pick and choose features and stuff.
Коли ми створювали цей матеріал, то думали про те, що всі люди унікальні.
But our physical products are like really frustratingly static.
Приміром, коли ми купуємо нове взуття, то розношуємо його, щоб не натирати потім ноги.
You know, if you buy a phone, your phone is how it is. If you buy an iron, your iron is how it is.
Так само і з телефонами чи прасками.
If you buy a pair of shoes and they're uncomfortable, you have to kind of, wear them in, make do with blisters or whatever.
Іноді необхідне маленьке доповнення, аби зробити той чи інший предмет зручнішим у користуванні.
Втім, клієнти компанії пішли навіть далі за винахідників, які й подумати не могли, що покупці вигадають завдяки Сугру. Так один чоловік навіть листа написав із подякою за те, що здійснили його мрію – навчитися грати на саксофоні.
And by all these different people with different interests. So the thing with the saxophone is that it's obviously a really complicated thing to make, but everyone's hands are different, and very often you'll get somebody with quite short fingers, and it can get very painful to play on a saxophone that's not the right size for your fingers.
Наш клієнт прислав нам саксофон. Він завжди мріяв навчитися грати на цьому музичному інструменті, але його пальці були закороткими, і він просто не дотягувався до клапанів. А тепер він усе облаштував так, щоб було зручно грати.
So you can just use a little.
Молодих англійських підприємців вже помітили поважні лондонські бізнесмени. Вони й нагородили винахідників медаллю найуспішнішого підприємця 2012 року.
It's an honor and I'm thrilled.
Це така честь, мені дуже приємно, ніколи не думала, що цей довгий шлях від експерименту до власної справи приведе мене сьогодні на цю сцену.
It's been a long journey from an experiment and an idea to something that's
Тепер маленька фірма має грандіозні плани на майбутнє. Розраховує за рік-два підкорити своїм гнучким Сугру увесь світ.